Зараз ми вам покажемо, як має виглядати true аптечка. Я вам скажу чесно, таку true аптечку на заняття важко тягати, хіба тільки якщо в автомобілі. З собою на заняття беремо завжди програму мінімум. О, Ігорьочок — це наш адміністратор на літньому бройлеродромі. Ми ж там курси нещодавно проходили. Ігорьочок, як тобі курси?
Кайф, дуже корисно.
Вот. І ми одразу у них замовили аптечку, як вона має бути. Та просто викладай, показуй, що ж там.
Все ж
Перев'язувальний матеріал.
Кровоспинний засіб, бинти в кількості. Перев'язувальний пакет.
Да, з запасом, щоб на побільше вистачило. Проти опіків Ну, да.
Для опіків. Ножиці спеціальні.
Да, щоб можна було підлізти ближче.
Маленькі пластирі, звичайні пластирі. Хлоргексидин.
О, ну хлоргексидин, перекись, це ж класика.
Турнікети.
Скажи, скільки штук?
Один, другий, третій.
Так, щоб Точно.
Так, ну це для маркування.
Да, для маркування, але ніколи не знаєш, може, щось знадобиться.
Так, це армований скотч.
Армований скотч, щоб можна було перев'язувальний матеріал надійніше закріпити.
Кровоспинний компресійний бинт. Це сюди.
Угу. Тобто це окремо засіб і окремо бинт.
Рятувальне покривало.
Ну, воно температуру гарно тримає. У нас ще 15 секунд, давай, Ігорьочок, щось цікаве.
Шина.
Шина, щоб перелом можна було зафіксувати.
Пов'язка.
Косинка так звана. А, ні, чекай, ні, це інше, це оклюзивна, це взагалі, сподіваюся, нікому не знадобиться, але хай буде.
Відріз бинт.
Бинт і косинка.